Такого нового року ти ще не бачив. Найбільше місто Америки лежить в руїнах. І це тільки початок кінця. Звісно, якщо ти, ігронавте, не зупиниш терористів і не врятуєш суспільство. Як це зробити, дізнаєшся просто зараз у суперексклюзивному інтерв'ю із творцем найвидовищного шутеру 2015 року The Division.
Привіт, ігронавти! У Нью-Йорку не до святкових розваг. Терористи застосували біологічну зброю. Смертельний вірус поширився блискавично. Манхеттен закрили на карантин. Тож там швидко зникла електрика, а вода і їжа майже скінчились. Є осередки тих, що вижили, але вони у постійному страху. Адже у хаосі та беззаконні з'явились бандити та мародери, які тероризують місто. Але вас до цього готували. Ви агент стратегічного підрозділу, і ваша задача врятувати суспільство. Для цього треба очистити Нью-Йорк від ворожих угруповань. І це завдання не з легких. Тут за кожен метр йдуть запеклі сутички, тож не раджу вам гуляти наодинці. Але й напарників собі обирайте ретельно. Фішка у тому, що в The Division кожен гравець – це реальна людина, і хто зна, на чиєму боці вона насправді. Та коли вже вирішили штурмувати будівлю, де засів ворог, пам'ятайте, перти напролом – вірна смерть. Тут все вирішує несподіванка, тактика та робота в команді. Бандюки весь час змінюють свою позицію, заходять з флангів, тому вміло використовуйте укриття і не засиджуйтесь там надовго. До того ж, раджу вам застосовувати свої гаджети, наприклад, послати дрона-розвідника, щоб простежити за пересуванням ворога, чи поставити для прикриття автоматичний кулемет. Але найкрутіший гаджет – це ваш годинник. Він просканує простір, щоб виявити ворогів поблизу. А ще виведе вам усю потрібну інформацію по грі у вигляді голограм. Наприклад, мапу Манхеттену, Брукліну і ще кількох районів Нью-Йорка, у яких ви побуваєте. Під час гри ви будете знаходити нову зброю, гаджети, цінні ресурси та броню. І що важливо, ніяких обмежень прокачки. Яку навичку хочете, таку і качайте. Ви можете стати снайпером або лікарем. До того ж, після кожного завдання ви самі обираєте, що вам потрібно отримати – автомат чи протигаз, щоб проникати у заражені місця. Щоб вижити у цьому засніженому пеклі, не ловіть гав. Хоча подивитись тут є на що. Будівлі та вулиці наче справжні, а спецефекти на вищому рівні. Скло від пострілів на друзки, а цегла кришиться від куль. Ви точно будете у захваті.
Спеціально для ігронавтів.
The Division розроблялася тільки для приставок нового покоління. Але ПК-геймери були настільки вражені грою, що відправили розробникам петицію, під якою підписалися 140 тисяч ігронавтів. І Ubisoft не встояла. Тож приготуйся у новому році витратити мінімум 100 годин свого життя на The Division.